Що потрібно для виїзду за кордон, перелік документів для особи, яка супроводжує людину з інвалідністю. В Україні триває воєнний стан, під час якого військовозобов'язаним заборонено виїжджати за кордон. Однак деякі категорії чоловіків таки можуть перетинати кордон. Зокрема, мають право виїхати за кордон під час воєнного стану особи з першою та другою групами інвалідності, повідомили в Міністерстві реінтеграції. Натомість чоловіки, які мають третю групу інвалідності, можуть мобілізуватися за власним бажанням для служби за місцем проживання. Також за кордон може виїхати особа, яка супроводжує людину з інвалідністю. Але для цього необхідно зібрати чимало документів. Що потрібно для виїзду за кордон особи, яка супроводжує людину з інвалідністю, перелік документів. По-перше, такій особі необхідно мати документи, які підтверджують родинні зв'язки. Це може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження. По-друге, повинні бути документи, які підтверджують інвалідність особи. Для цього потрібні або пенсійне посвідчення, або довідка про групу та причину інвалідності. Далі необхідно отримати витяг про місце реєстрації, аби підтвердити спільне проживання людини з інвалідністю та особи, яка її супроводжує. І насамкінець треба мати документ, який підтверджує здійснення догляду за особою з інвалідністю. Тобто необхідно мати посвідчення про отримання компенсації. Якщо увесь пакет документів зібраний, то особа, яка супроводжує людину з інвалідністю, може виїхати за кордон навіть під час воєнного стану, який наразі триває в Україні до 19 лютого 2023 року.